Вітаємо в ефірі К Т М. Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Волонтери координаційного центру збирають кошти на двадцять другу автівку для захисників. Таксопарк Олександрійського терцентру поповнився новою спецмашиною. двадцять друге авто від координаційного центру для наших захисників вже чекає на волонтерів з Олександрії у Чехії. Часу, щоб зібрати кошти на її придбання, обмаль, а на рахунках лише половина з необхідної суми у сто п'ятдесят тисяч гривень. Також вкрай важливо закрити збір на ремонт двигуна автівки, яка використовується на нулі східного напрямку для підвозу боєкомплекту, евакуації поранених, ротації особового складу. Докладніше про потреби координаційного центру волонтерів наступний сюжет. Хлопці на передовій чекають на автівку. Машина вже знайдена у Чехії і готова до відправки, але коштів, щоб її купити, не вистачає. Силами небайдужих вдалося зібрати десять тисяч. Ще майже шістдесят тисяч передав захисник, чий збір вже закрили, розповідають волонтери координаційного центру.
Наш Женя Озірний автівку вже придбав в Чехії. Після двадцятого серпня він буде виїжджати з Чехії, привозить її сюди вже. Нам залишилося до цього часу зібрати ще половину суми. Це автівка Opel Frontera, пікап, внедорожник, його вартість близько ста п'ятдесяти тисяч гривень з обслуговуванням і доставкою сюди. У нас було зібрано буквально за три тижні, на жаль, тільки десять тисяч гривень, близько десяти тисяч. А буквально вчора у нас був перед цим оголошений також збір для наших артилерістів на щогли. Це такі антени, які допомагають їм вичисляти координати і таке інше. Там збір був оголошений десь, не пам'ятаю, сімдесят вісім чи сімдесят дві тисячі гривень. Ми дійшли в цьому зборі до п'ятдесяти дев'яти тисяч гривень. Це збирали ми для чоловіка. До нас звернулася Світлана, мешканка Олександрії, її чоловік і син служать в цій бригаді. Коли вона вже вийшла на поставщика, щоб купувати, нам там не хватало дванадцять тисяч. Поставщик, дізнавшись про те, що це щогли для З С У, він сказав, що він безкоштовно їх предоставляє. Світлана сказала це своєму чоловіку. Він, звісно, як військовий, зробив шляхетний вчинок, а саме сказав, що хай ці кошти, які насобирали йому, передадуть на, теж на З С У хлопцям, у яких також є нагальні потреби, так як їхня потреба вже, вже закрита.
Тому вчора на п'ятдесят дев'ять тисяч наша банка поповнилася на авто. На сьогодні ми маємо шістдесят дев'ять тисяч вже. Нам, ми вже на середині суми, яка нам потрібна для придбання авто.
Також чекає ремонту двигуну боєць з Олександрії, машина якого вийшла з експлуатації через цілодобову роботу. Автівка працює на нулі східного напрямку.
Наш олександрієць, у нього він водій сам, він працює на, служить на автівці, яка на позиції щодня на нуль вивозить Б К, вивозить поранених, вивозить ротацію, підвозить продукти харчування. Ця, цей автомобіль працює двадцять чотири на сім. І, на жаль, на сьогоднішній день, як кожен автомобіль, він зламався. Зламався двигун, потребує заміну двигуна і термінову заміну. Кожна хвилина у нас на щиту.
Нещодавно волонтерам вдалося придбати прилад нічного бачення для розвідника-земляка, який стоїть на Куп'янському напрямку. Допомогли у цьому благодійний фонд «Світ разом» та «Агровіста», а також донати олександрійців. Підтримують хлопців на фронті і земляки з-за кордону.
Житель Ірландії, наш олександрієць, який там зараз проживає постійно, звернувся до нас з пропозицією придбати недороге бюджетне авто для Зе Се У. Для цього він виділив вісімсот євро. Ми знайшли автомобіль. Раніше нам його вже пропонували, це УАЗ-таблетка. Так як у нас дуже багато запитів від медиків на евакуацію. Я позвонив нашим захисницям в двадцять другу бригаду, запропонував, вони згодилися, і зараз в суботу поїдемо, заберемо це авто, придбаємо його, зробимо мінімального ремонту, воно потребує, воно дуже в гарному стані, покрасимо і передамо бойовим медикам для евакуації поранених.
Олександрійці активно відгукуються на постійні потреби координаційного центру. Купують бензопили, запчастини та мастила до них, а також генератори. На жаль, списки від хлопців не закінчуються.
Постійні потреби у нас, будемо казати, в генераторах, в інструментах. Інструменти потрібні для ремонту автомобілів, тому що ми розуміємо про те, що автомобілі виходять з ладу, і дуже тривалий уже ж термін хлопці ними користуються, цими автомобілями. Ось, і тому їх треба постійно ремонтувати. Ось, бензопили для бліндажів і для їхніх потреб – це теж перший, будемо казати, інструмент, який потрібен.
Е, Засоби гігієни, е, потім автомобільні шини. Також ось недавно те- теж е, координа- Олександрійський координаційний центр відправив туди шини, ось і допомагаємо постійно цим. Дякуємо кожному олександрійцю, свідомому, е, хто за межами Олександрії, хто навіть зараз і, і за кордону допомагає, хто навіть проживаючи не в Олександрії, але будемо говорити в Львові або в іншому місті, ось донатить. П- пін- людям похилого віку, які приносять шкарпетки, приносять е, зубні пасти. Хто допомагає, с- е, дає сто гривень, хто дає п'ять тисяч. Це дуже велике дякую. І м, від самих хлопців, хлопці постійно дякують, звертаються, М, можна так сказати, е, ми віримо в наше З С У, а вони вірять в нас як в в гідний тил.
Нагадаємо, що з першого серпня координаційний центр волонтерів переїхав і працює за новою адресою – вулиця Ярмаркова, п'ятдесят дев'ять. Там можна зробити фото за донат зі справжніми експонатами, які хлопці привозять з війни. Таксопарк Олександрійського терцентру поповнився новою автівкою. Спецтранспорт для людей з інвалідністю передала з Бату громадська організація «Друзі Олександрії» на чолі з Женею Шкіль. Машину використовуватимуть як соціальне таксі для потреб мешканців Олександрійської громади. Про особливості нової спецавтівки розкажемо далі у новинах. Анжела Шуптій – олександрійка, яка постійно користується послугами терцентру. Зокрема, жінці необхідне соціальне таксі, адже треба вирішувати багато справ.
Я сама з інвалідністю особа третьої групи, а ще в мене теж переселенці з нашого міста, міста Торець Донецької області, Бахмутський район. Хлопчик інвалід першої групи. Дуже їздимо в ЦНАП, в пенсійний фонд, де коли можна, допустим, центр надання от, адміністративних послуг, сюди до дівчаток, ну, які там служби треба, от, банки, от, дуже лікарня, дуже допомагає в лікарню. Водій дуже щи-, такий щирий і все безкорисне подає нам, і як зайти в машину.
На допомогу людям з інвалідністю завжди приходив старенький «Фольксваген», але він вже не відповідав усім вимогам щодо перевезення такої категорії людей. Тому виникла потреба в новому спецтранспорті. Шукали різні шляхи її реалізації, але допомога неочікувано прийшла від друзів з міста Бат, розповідає Олена Грінчак.
Ми розглядали як і варіанти з державного бюджету, <clears throat> так і благодійно. І коли Ірина Анатоліївна Чемерис Нам запропонувала звернутися, на той час у нашому місті перебувала засновниця благодійного фонду «Друзі Олександрії» Євгенія Шкіль, до неї з проханням, то ми відразу погодилися і підготували лист, розповіли про свою проблему і попрохали про допомогу. І нас почули. <laughs> Сьогодні ми маємо такий прекрасний автомобіль.
Нова машина має все необхідне, аби надавати якісну допомогу дітям та дорослим з вадами зору чи опорно-рухового апарату.
Автомобіль дві тисячі шістнадцятого року, він обладнаний механізмами для підйому інвалідної візка. Людям буде зручно, тепер це не, не, ну, не потрібно буде робити вручну. Він обладнаний кондиціонером для того, щоб в таку, як ми бачимо, літню спеку вони себе відчували комфортно. Крісла регулюється спинка і є на підлозі, як ви бачили, ремні, якщо потрібно буде лежачу людину закріпити для того, щоб перемістити її, ну, в місця соціального призначення. У нас зараз дуже в зв'язку з цією нашою непростою ситуацією збільшилися виклики і заявки в обласну лікарню і в онкодиспансер, тобто у людей там загострення хронічних хвороб або нові хвороби, де їм потрібна консультація або лікування вузькопрофільних спеціалістів. І ми їм надаємо таку послугу.
У зв'язку з великою кількістю внутрішньо переміщених осіб, які проживають в Олександрії та мають інвалідність, попит на соціальне таксі суттєво підвищився.
Ми проаналізували, якщо в двадцять першому році за сім місяців ми перевезли і надали цю послугу двісті тридцять чоловік, то в дві тисячі двадцять другому році це вже було триста вісімдесят чоловік, а за сім місяців цього року ми вже надали послуги шістсот п'ятдесят чоловік. Тобто така спеціалізована машина, вона користується попитом у громадян нашої Олександрійської громади.
Зробити заявку на соціальне таксі може не лише підопічний терцентру, але й будь-який мешканець Олександрійської громади. За телефоном сім нуль один тридцять шість або нуль шістдесят сім сімсот сорок один тридцять два сорок два. Стара ж автівка використовуватиметься для виробничих потреб, розвозити продуктові набори по адресам та іншу гуманітарну допомогу. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.